Чи хлопчики мають сидячи пісяти, чи стоячи?
Якось я писала про це пост, так там скільки було гнівних коментарів.
Ви нам розкажіть.
Зараз розкажу. Значить, дивіться. А природою придумано, що розслабляються м'язи тазового дна виключно сидячи. Виключно. Те, що хлопчики можуть чисто фізіологічно попісяти стоячи, це їхній плюс, але не їхнє зобов'язання. Самі м'язи тазового дна і наші сфінктери два, що один, що другий, який ми знаємо зовнішні, вони розслабляються виключно сидячи. Ви можете давати альтернативу, привчати, от е, деякі мами кажуть, що мені от вдома подобається, що мої хлопці пісяють сидячи, тому що і туалет чистий, і я спокійна.
Та.
Чудово, у вас є нереальна можливість привчити так дитину і показати, що це є нормальним. Ми ж розуміємо, що всі наші комплекси і поняття правильності і неправильності, вони ж беруться абсолютно.
Нав'язані соціумом.
Коли прийшли, прийшла дитина, і вона каже, ну, от хтось пісяє стоячи, хтось сидячи, хлопчик, наприклад, і якщо хлопчик, якого привчили пісяти сидячи, і сказали, ти можеш пісяти і так, і так. Якщо ти, наприклад, в, як, в якомусь місці, не знаю, в, в туалеті на заправці, звісно, ти ж не сідаєш. От ти можеш ось так попробувати. Ми даємо альтернативу, то ця дитина ніколи не буде бачити в цьому ніяких проблем.